Обов'язково виконане домашнє завдання. Домашнє завдання. Без нього в школу можеш не приходити. Мене вчора так голова боліла. Друге пришестя. Землетрус! Нікого це не хвилює. Домашнє завдання в зошиті має бути. Це наш обов'язок!
Обов'язкове виконання домашнього завдання, однотипна шкільна форма по вісім уроків щодня – це лише вершина айсберга всіх тих проблем, з якими кожного дня зіштовхується сучасний підліток. Часто через свою зовнішність, світогляд та поведінку вони стають жертвами знущань, ігнору та насміху. І саме про ці щоденні життєві ситуації вистава «Дев'ятий урок». А унікальність цієї постановки полягає у тому, що її авторами стали самі підлітки.
Зараз надто мало, можливо сказати, немає якихось п'єс таких, щоб цікавили наших підлітків. А що саме цікаве їм, ну це ж їхні ж проблеми, їхні якісь там враження, їхні якісь справи, які, по суті, зараз ніким і нічим не, не висвітлюються. Тому така і виникла у мене ідея написати монологи, написати твори, за якими ми поставимо, по суті, нашу цю от виставу, яка називається «Дев'ятий урок».
Робота над постановкою тривала майже рік. Спочатку вихованці Народного молодіжного театру «Від ліхтаря» писали монологи про свої щоденні підліткові проблеми. А потім ці історії лягли в основу п'єси «Дев'ятий урок». Ось таким чином рівненські школярі і стали співавторами вистави про самих себе. Вони зазначають, працювати над постановкою було складно, втім захопливо. Додають, головне тут – достукатись до свідомості дорослих.
Що кожен з нас унікальний і що нас всіх хвилюють певні проблеми, і що в школі нам буває важко, і ми буваємо ізгоями в своєму середовищі, тому що часто дорослі цього не розуміють.
Кожен з нас розкривав свої проблеми, і кожен намагався достукатися до суспільства, тому що це ми, ми підняли назовні одні з найважливіших проблем, і нам, ну, ми намагаємося якось знайти вирішення їх.
Рівнянин Андрій після перегляду вистави каже, у певних моментах впізнавав і себе у підлітковому віці, пригадалися забуті емоції. Зазначає, що ця вистава на сьогодні є вкрай актуальною і навіть не для підлітків, як для дорослих, батьків і вчителів.
Саме тут основні акценти на цьому розставляють ті діти, які написали самі ж цю п'єсу, ці всі історії, і, чесно кажучи, вони в них вклали всю душу, всього себе для того, щоб донести до дорослих, до вчителів, до батьків те, що дійсно їх хвилює. Якщо ми, дорослі, до них не прислухаємось, ну, відповідно, будуть страждати, ну, наші діти, мого покоління, наприклад, і так далі.
Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.